Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушуємо в подорож до нашого квітника. А що росте у нашому квітнику? Вірно, квіти. А якого вони кольору? Правильно, вони різнокольорові. Давайте поглянемо, які квіти зараз квітнуть. Ці квіти називаються чорнобривцями. А якого кольору вони? Так, вони жовті. А ще в них гарні листочки зеленого кольору. У дитячому садку ростуть квіти в квітнику. Чорнобривці малі усміхаються мені. А це квіти називаються айстри. Якого вони кольору? Правильно, різнокольорового. Жовтого кольору, червоного кольору. Малята, а можна рвати квіти? Звичайно, що ні. А чому? Вірно, за квітами потрібно піклуватися, доглядати за ними. На квітнику яскравому айстри розквітають. Гарні айстрочки, духмяні, різний колір мають. Який гарний у нас квітник восені. Так, дітки? На цьому наша подорож завершується. До побачення, малята, до зустрічі!